Добрий день, малята! На дворі зима, снігом укриті всі поля, дерева і навіть річки. А чи знаєте, хто живе у нірках під снігом? Спробуйте відгадати. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сиренька між мишка. Так, відгадали, це мишка. Зараз ми з вами перетворимося на маленьких мишенят і підемо з вами мандрувати разом з мишенятами. Починаємо зі звичайної ходьби. Руки на пояс, пішли на носочках, як мишки. Тихенько, спинка рівненька. А тепер крадемося, як мишки. Мишка крадеться на носочках, щоб її ніхто не почув і не побачив. А тепер присіли, пішли на почіпках. Ось так. Теж йдемо тихенько, щоб пролізти в нірку. Треба бути маленькими. А зараз поставили ручки на пояс, піднімаємо ніжки високо, коліночки вгору тягнемо. Ось так мишка по снігу йде, високо піднімає лапки. А тепер побігли. Ручки зігнули в ліктях, дихаємо носиком. Біг з зупинками. Побігли, зупинились, прислухались. Побігли, зупинились. Переходимо на звичайну ходьбу. Відновлюємо дихання. Приготувалися до комплексу вправ. Грайливі мишенята. Сіли на підлогу на коліна. Виконуємо першу вправу. Мишенята вітаються. Сидячи на колінах, руки опущені вниз. Піднімаємо вгору, опускаємо вниз. Наступна вправа. Мишенята виглядають із нірок. Сіли, ноги розставили широко, нахиляємося вперед, тягнемося долоньками до носочків ніг. Видих при нахилі. Вдих піднялися, видих нахилились.
Мишенята потягаються, сидячи, руки опущені вниз, піднімаємо руки вгору, а тепер звели лопатки позаду, руки зігнули, вгору випрямили, зігнули руки, відвели назад. Мишенята грають. Сіли на коліна, піднімаємося, відводимо руку в сторону, подивилися на руку. Мишенята зашаруділи лапками. Сіли, ноги витягнули вперед, позаду руки. Робимо видих і коліна до себе. Чолом тягнемося до колін, обхопили руками коліна. Мишенята веселяться, стрибки на двох ногах. Мишенята такі швидкі, дуже люблять ласувати зернятком. Віднесемо їм торбинки із зерном. Мишки вирили багато ямок, щоб кіт не зміг до них дістатися. Допоможемо мишкам перекотити головки сиру до нірки. Перша вправа – торбинки із зернятком до мишенят. Поклали торбинку на голову, руки на пояс, йдемо по мотузці. Тримаємо, щоб мішечок з голови не впав. Будьте обережні. Спочатку йдемо вперед. Пішли в другу сторону. А зараз будемо йти приставним кроком.
Наступне завдання – перестрибни через ямку. Поклали дві мотузки на підлогу, відстань п'ятдесят сантиметрів. І спробуємо перестрибнути спочатку вперед, а потім боком. І ще одне завдання – перекоти сир. Зараз ми будемо в нірку перекочувати голівки сиру. Присіли і під дугою прокочуємо м'ячик. Відштовхуючи від себе, робимо поштовх сильний, щоб м'ячик попав у нірку. Наші мишенята не тільки грайливі, а ще й спритні. Зараз ми спробуємо перекинути м'яч стоячи далеко вдалину. Хто далі кине? А ще наші мишенята полюбляють грати. Пограємо в гру «Кіт і миші».
Ох і любить спать на сонці котик наш муркотик. Цілий день він на віконці гріє свій животик. Та як мишка зашкребоче, котик вже пильнує, не заплющить доти очі, поки не вполює. Мишенята, хочі ж тікайте від кота, бо зараз він вас з'їсть.
Гарно ми з вами пограли, час повертатися. Пішли звичайною ходьбою, змійкою. І ми з вами перетворюємося із мишеняток на діточок. На цьому наше заняття закінчено. Я гадаю, що вам сподобалось з мишенятами разом робити зарядку. А на сьогодні все. До побачення, малята. До нових зустрічей!